Що ж, друзі, з вами я, Legend O P. Да, я поміняв нік, тому що я перевів цей свезер. Там дуже цікавий переклад. Е, такс. Е, на останньому нашому відео ми апнули Гаса на чотириста кубасів. Е, він в мене на фул прокачаний. Е, і що, будемо починати? Але не це. Ось так. Е, я думаю, що я зараз трішки пограю десь до кубків чотириста п'ятдесят і до чотирьохсот п'ятдесяти кубків я буду вже. Я тоді вже підключу. Тут цікава карта така. І також тут е, цікаві можуть бути е, бравлери. До речі, я на основі апнув Мортіса на дев'ятсот з чимось кубасів. Я його зараз на тисячу апаю. Ну, блін, Бас. Да. Зря Бас на мене ліз. Та взагалі тут зря вони ще всі тут на мене лізуть. Опа, Мортіс. Блін, ну це ж вже жорстко занадто. Боже, як я живу. До речі, мені гіпса ще не зняли. У мене до сих пір ще трішечки зломаний палець, але я вже приловчився і можу грати. Так, окей, у мене зараз чотириста тринадцять кубасиків. Так, опа, двісті кредитів. До речі, я, не, я напевно буду також ще тут апати потім Мортіса на тисячу, тому що я зараз хочу апнути Гаса на тисячу. Ну, він найближче просто до тисячі, а потім або Едгара, або Мортіса. Якщо я Мортіса не встигну розблокувати, то знаєш, я буду апати Едгара. Ну що Едгар у мене також майже фуловий. Там мені... Він, в принципі, без е, гіперзаряду грається, тому можна і так. Так, мені би було би славно в нього ящик чуть-чуть вкрасти. Ідеально. У мене ще й тичка заряжена зараз.
Боже. Газ офігенний бравлер. Але він також скіловий. Я не хотів телепортуватись. Ладно, вже якщо телепортнувся. Ну що ж ви лізете? Ой. Я не знаю, вони просто лізуть і просто потім вмирають і все. Туди. Мінус Отіс і залишився у нас ще один хтось. Але хто? Ніта. Ну вона що, прикалується, блін. Все. Easy win. Так, добре, грати знову. А думаю, можливо, сьогодні і навіть пропушимо прям так жорстко. До речі, я вже ж ходжу в школу, і я ще не знаю, як я буду записувати відео, але я планую, що я сто відсотків я буду випускати відео в будні дні, а на вихідних я їх випускати не буду. Вихідний в мене, так би мовити, буде. Але добре, що у мене також друга зміна, і я можу дозволити собі знімати відео зранку перед школою. От, на, от зараз навіть, наприклад, я вже ходжу в школу. Вже як два тижні. Я рано ульту нажав. Ну, сквік. О, забайтили. І ще іде ідеально. Я думав, що все, я мертвий. Але ні. У. Я так зрозумів, що ми ще, коли вийдемо в меню, то в нас ще й дуже багато експішок буде. Я думаю, що це буде остання катка на відео, а потім ще, тому що вже відео шість хвилин записується. Це вже трішечки довго. Дивлячись те, що у мене всі відео в середньому по п'ятнадцять хвилин, ну максимум. Там є там, одне, один чи два відео, що в мене там воно тридцять минут іде. Але ну це вже прям рідкість.
Тому так. До речі, мені би змінити троши, трішечки управління, тому що мені тут неудобно. Мені потрібно більший оцей от. У мене на телефоні він максимального розміру. Опа, там Дінамайк. Ну, я його можу забрати. А. Easy. Такс. Я думаю, зараз виходимо. Так, відкриваємо зараз всі стардропи, які в мене тут є. Так, супер рер, рарний. Я зрозумів. п'ять тисяч сімсот і плюс три тисячі дев'ятсот п'ятдесят чотири додаткового. Отже, забираємо всю голду, всі геми, всі кредити, всю голду, плюс три ка голди. Нормально. Отже, ще три стардропа, можливо, щось хороше ще й випаде. Супер рер. Ще раз супер рер. Епік. А ну, можливо, з хаос дропа щось випаде. Так, супер рер. Епік. Дабл. Давай, міфік, міфік, міфік. Ні. Все-таки double epic. Плюс чотириста голди. І зараз у мене шість тисяч дев'ятсот тридцять п'ять голди. Я поки що не буду нікого прокачувати, я буду поки що копити голду. А я повернуся трішечки пізніше. Я не знаю, гіперзаряд Гаса просто якась машина для вбивств. Просто подивіться. Я зайняв перше місце. Причому на мене відразу, ну там не прям відразу. Був трішечки пресинг. Ось, ось тут, дивіться, у мене є гіпер, в мене є ульта. Я врубаю гіпер, вбив Байрона. Тут вбиваю Мортіса, який до мене з самого началу кат-, катки лізе. У мене дев'ять банок, я попадаю по Гейлі тичку, даю щит і вбиваю Гейла. Ну це ж реально машина для вбивств. Я вбив просто випадково Байрона і все. Я, я навіть його там не бачив, я автоатакою нажав, воно само туди стрельнуло і все. До речі, скоро буде розблокований пірс. Отже, відкриваємо стардропики. До речі, в мене так не завжди виходило прям, прям так жорстко зіграти.
Так, хаос дропік. Супер рер, епік. Ладно. Хоч щось. Отже, у мене зараз навіть сто три гема є. Але я ці сто три геми тратити не буду, і також у мене дев'ять тисяч монет. Я, коротше, вчора рахував, і щоби прокачати якогось бравлера на фул до одинадцятого рівня з мінімум одним гаджетом, одною пасівкою, двома герсами і гіпером, це вийде там щось сімнадцять з чимось тисяч. сімнадцять з половиною десь. сімнадцять шістсот шістдесят п'ять, я згадав. І це, щоб прокачати тільки одного бравлера. А щоб прокачати аккаунт на фул, там потрібно один мільйон сімсот п'ятдесят вісім тисяч, там двісті з чимось монет. Отак. Так, я тільки що тупо дуже втратив гаджет. Але це так. Для профілактики. Опа. Анджело? Косе. Ладно. Все одно мені. Я все одно його вб'ю. Ну, типу, що мені ще залишиться робити? Уй-уй. Що це за Френк такий жорсткий? А? М. Ну, я ж кажу, газ просто імба. Притом я час, часто, дуже, дуже часто прям автоатачу. Залишилося тут зовсім трішечки. Плюс сто кредит, кредитів. І п'ятнадцять кредитів буквально. Щоб розблокувати п'ять гемів, але я не хочу потратити мої дорогоцінні геми. Отже, я думаю, ми Гаса доапаємо на косарь. Уже, можливо, навіть в наступному відео. Але е, цьому відео точно ми його апнемо на п'ятсот кубасів. Так, знизу Емз і Оллі. Ага. Я не знаю, хто з цим Оллі зараз грає, він же ж взагалі не в меті. Отакое, різко на Емз. Все, мінус Емз. Вообще ізі, мінус Олі ще й. Вообще ідеально. Мінус. Там, блін, ну чому? От тепер точно мінус Пенні. Трипл кіл. Нормально. Так, опа.
Отже, мені потрібно знову ульту, щоб юзнути гіперзаряд. А, я навіть на гіпер не попав. Жорстко. Отже, і в мене залишається остання каточка до п'ятисот кубасів. І зараз ми доапаємо п'ятсот кубків на гасі. Да, це ми всього апнули там сто кубків, але це все одно кубки. Так, я особо навіть не встиг дивитися, хто тут мене може контрити, хто не може мене контрити. Але, в принципі, навіть якщо мене контрять, я все одно їх якось забираю. Я сам не знаю, як це так стається, але якось так і стається. Так. І Леон з котам тімери. О боже. Я не встиг. Просто я не встиг. Я не встиг юзнути ульту. І це не була не ласт каточка. Добре, давайте полетіли. От зараз це точно буде ласт катка. сто відсотків. Ну, я надіюсь, правда. Так. Лілія, зрозумів. Мені потрібно хоча б одну баночку. Уф, ідеально. Не знаю, Лілі тупа, їй потрібно було відхилитись спочатку. Ну куди ж ти підходиш, Деріл? Ну ти ж помреш. Нормально. Тільки початок катки, а в мене вже є майже гіперзаряд. Так. Окей. Я, напевне, прибережу гіпер. Ну, або ж зробимо тако. Блін, я не побачив, хто проти мене залишився. Ну, до речі, це вже гарантований у мене п'ятсот кубасів. Гарантовано вже є. Але мені потрібно перше місце. А, корт. Easy. Ну що ж, в цьому відео ми апнули все-таки гаса на п'ятсот кубків. О. Нормально. Щось я в цьому відео занадто багато голди отримав. сім тисяч голди за одне відео.
вісім, дев'ять тисяч голди. За одне відео. дев'ять тисяч голди за одне відео просто. Я не знаю, як таке можливо. Легендарний? Давай, ультра, ультра, ультра! Ультра! Давай, роздвоїсь, роздвойся. Ладно. Ну, бравлер? У, до речі, це дуже класний скін на Поко. Мені він подобається. Ну, де там наш Покіч? Ну, до речі, оцей скін, я не знаю, мені, мені він краще. Він мені якийсь красивіший. Е, так. Пінчик. Спрейчик на Покіча відразу ставимо. Отже, в наступному відео, я думаю, ми Гаса доапаємо точно. Так. Ще. Ну, нічого собі. У мене на основі все це є. двадцять кредитів, щоб розблокувати Пірса. Але це вже в наступному відео. Отже, друзі, всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Всім пока-пока.